27 грудня 2023 року. Продовжую пити амітриптилін для сну. Є невелике, але все ж зрушення в напрямку відновлення контролю над власною свідомістю. Зрозумів, що найголовніше – висипатися, тоді голос не може змусити мозок втомлюватися, а відповідно не може і надалі нав'язувати неіснуючу реальність у твоїй уяві та думках. Єдина проблема, яку я досі не можу контролювати, це сни. Під час сну вони якимось чином програмують мою підсвідомість, вкладаючи в неї різні неприємні і негативні події, на які мені важко адекватно реагувати. До того ж, коли їм заманеться, вони активують окремі фрагменти сну для запам'ятовування. І коли я прокидаюся, я пам'ятаю всі ці неприємності. Мені доводиться їх прокручувати в голові, коментувати, думати про них, а відповідно знову і знову виробляти негативні емоції, якими вони живляться. Якщо раніше моя чутливість була, як у всіх людей, і будь-який кошмар одразу приводив до швидкого пробудження, то зараз, аби не бігати в істериці і не виглядати божевільним шизофреніком, мені довелося придушити в собі безліч жахливих емоцій, через що підвищився мій поріг емоційної витривалості. Але коли більше не лишається сил усе це тримати в собі, виникає потреба знову і знову проговорювати свій стан. Таких зривів за 9 років було дуже багато, і після кожного емоційного вибуху наступний поріг чутливості ставав вищим і вищим. Тому якщо раніше одне образливе слово від голосу у моїй голові здавалося жахом і неприпустимістю, і я одразу намагався якось реагувати, то останні 3 роки мене щодня обливають брудом, принижують, обзивають найогиднішими словами та вкидають образи і бачення, на які я реагую лише зустрічною лайкою, як дзеркальною відповіддю. Я переглянув багато відео про людей, які страждають від злих голосів, і часто бачив на вулицях таких людей, які йшли, бурмотіли лайку, ледь рухаючи губами. Тому я вже давно зрозумів, що перебуваю на одній з останніх стадій, коли голоси повністю беруть людину під контроль. І тоді вона вже не може не відповідати на постійні приниження такими ж лайливими словами у відповідь. А оскільки в такій ситуації шансів немає все одно, я просто живу від дня до дня, не думаючи про завтрашній день. Навіщо мені думати про завтра, якщо помирати доведеться вже сьогодні?